двадцятого червня у більшості областей України очікується свіжа погода із температурою повітря плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один градус. У південному регіоні буде найтепліше – плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Рвучкий вітер дмухатиме із північного заходу, часом його пориви становитимуть п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Дощі місцями з грозами пройдуть вночі на півдні, заході і півночі країни, удень на Волині, Рівненщині і Харківщині. На Полтавщині упродовж п'ятниці небо вкриватиметься хмарами, опади не передбачаються. Температура повітря вдень становитиме плюс дев'ятнадцять градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс чотирнадцять. Хмари, що з'являться на небі у Кременчуці зранку, там триматимуться до завершення доби, без опадів. Плюс двадцять градусів синоптики прогнозують удень. Вночі температурні показники знизяться до плюс шістнадцяти. Ранок у Горішніх Плавнях буде похмурим, і хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Температура повітря вночі опуститься до плюс шістнадцяти, а вдень становитиме плюс двадцять градусів. Вітер північно-західного напрямку до восьми метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцяте червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять три градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого – шість градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.